Знову наступний збір ожини сорту Натчез. Ось така ягода. Ну, були і крупніші екземпляри. Ось тут деякі такі крупніші висять. Ось такого плану. Гарна ягода. Ось перегляньте, як ось це все виглядає. Скільки ягоди зараз буде на здачу. Ягода гарна. Всі кажуть, що Натчез дещо гіркуватий. Гірчинка присутня, але якщо ви агротехніку нормально зробите, то у вас жодної такої відчутної гірчинки, кому ця ягода не сподобалася, я не думаю, що так може бути. Ну, як бачите, навантаження дуже класне. Збільшувати саме буду площі під цей сорт. Дуже гарна, смачна ягода. Ну і таке навантаження ви не побачите в жодного сорту, хіба що в Дойла, але там ягода не така презентабельна, вона йде кругла, менша по розміру, але також сама по собі має цікавий смак і також вона заслуговує на увагу. Дуже кущі, також я про цей сорт зніму відео, у мене він є наявний, але він дещо доходить пізніше за сорт Натчез. Натчез, ще раз нагадую, що це є один із ранніх сортів. Такими сортами є і Ушито. І таке навантаження, я думаю, що кожному сподобається, ягода сподобається на заморозку, на сублімацію. Це ідеальна ягода. Тому, хто має які коментарі, коментуйте, пишіть відгуки, записуйте, запитуйте. І до наступного відео.